Всім хай, з вами Марко, і сьогодні я покажу, що змінилось в мене на аккаунті в Б Ф. Тож, давайте почнемо. Спершу, що ми можемо замітити, в мене є Буда. Я її повернув. І вона у мене прокачана на В два, а ще я на другому морі зараз. О, у мене статистика така. Речі ті самі, тільки Creation появився. Тож, давайте просто. Мені здається, кожен знає її сили. По-перше, я тепер такий гігантіще. З аурою просто ідеально буде підходити. А я ще скоро буду інакше ауру купляти. Ну, і це все. Ну, давайте я вам ще коротесенько покажу друге море. Е, що тут е, ще є? Ну, головне, що ми можемо. Е, дуже багато. Друге море — це і більше море за перше багато разів. Тут такий магазинчик, тут в чувачка можна купити ауру. Я хочу купити собі поки таку, отаку зелену. Бачите, тут є такі міфічні, коні навіть якась. Далі. У нас тут є продавець Blox Fruit. Давайте зачекнемо, що в нього є з магазину. Світло, Creation. Ну і все. Так, і отут ззаді будиночка є ділер. Давайте крутимо гачу. Просто подивимося, що випаде. Рубер. Нормально. Нормальненько так. Так у мене він є, кстати. Чи нема? Є, є. Так, добре, тоді його просто тут. Шкода, його навіть ніхто не зможе забрати, бо це приватка. Так, далі. Що тут? Тут коли був три три, тут дерева, ой, дверки стояли, можна було. Ну, як ви бачите, оцей, о, ці острови просто разів більші. Просто подивіться на мене і на оці двері. Воно сто відсотків для Буди прям створені. Просто дивіться. Пригай, раз. Дивіться, це не Рим. Ой, Колізей. О, це особняк я не бачу навіть. Тут ще щось. Ну, отам ви починаєте аж на початку і там є такий чувак, зараз я вам покажу. Тільки я зменшусь.
Так, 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 так. Може, близько. Я буду ще качати оцей е, пошук. Зі капітан. Завдяки цьому зі капітану ми можемо переміщатись по світах. Ти хочеш переміститися в інший світ? Та. Чесно, я не думав, що коли переходиш на друге море, воно таке гігантське. О, ця рідна заставочка. Так, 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 так. Так, давайте сюди подивимося. Я не знаю, чи в них одинаково тут. Чи е, тут і там одинаково. Мізі... Та, там, там і тут однаково. Ну, Creation, це нормально. Моя мрія Creation і Буда. І здійснилися ці дві мрії. О, і Creation, і, і Буда. Ну, тож це все, що в мене сталося. М, Певно, до цього чувака треба підійти. А, ні, це щоб за маріанців йти. Так, ідемо шукати. Так. А як повернутися на друге море? Е, А як повернутися на друге море?